На зв'язку BRNDK Games, і сьогодні дивимося гру під назвою Project Landsword. Гра про роботів, про мехів. І я її побачив відосик на ютубчику і відразу вирішив за... Ух ти, дивіться, граємо ми за такого робота, піксельний графончик, рухається. Уху! Поки весело. Так, що це в нас тут? Що це в нас тут? Це що за будинки? Я нічого не дивився, нічого не знаю. Подивився просто відос. О, ракети. Круто. Вон хтось побіг. Ой-ой-ой. Вау! Оце то тут розрухи! Уху! Дуже весело відчувається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це що, цивільні? Уф. Подивіться, що тут робиться. Офігенно круто! Блін, гра дуже класно відчувається. Оце то тут замісики. Ракеточкою. Ух, ніфіга мені вмастили. Так, це у нас швидкість. Стрибати, що поки не бачу, що стрибати. Десь тут багато бачу мехів. Десь тут багато мехів. Бум! Бум! Офігеть! Оце так ігруха. Оце вже заліпундрій. Це дуже прикольне. Знищуємо тупо все. Тут ще потрібно, щоб це була Московія і десь тут Кремль. Оце було б офігенсько. На контрол нічого не бачу. Так, маленький десь тут біг. А, ось дивися, не побачу його. Surge down. Хтось тут ще десь біжить. На. Круто. Ви подивіться. Прикольно. Вау! Ніфіга собі розвалили. Офігеть, а давайте подивимося налаштування WASD, left click, right click, right click, hold, multi-target, shift, boost, X grenade. Ага, все зрозумів. Return, retru. Давайте подивимося, що у нас на X є. Ага, прикол. Вуу! Прикольно, класно. Класно, прикольно. Ходімо. Я дивлюся за прицелом і трохи не втикаю, куди я втикаю. Ой! Буває таке. Вибачте, вибачте. Ти що тут ходиш? Тут цивільні будинки. Трясся твоїй матері. Так, десь їх треба... Було б прикольно, якби їх відводити кудись. Щоб менше інфраструктуру руйнувати. На... А в нас отут multi-target. Воу! Прикольно, multi-target клас.
Є, засікли. Бум, ракета, 430. Ага, от у нас патрончики є, а ракет поки 9 з 10. Так, чи що це? Десь тут ліліпут бігає. Так, погнали туди. Оці жовтенькі, я поки не розумію, що це. А то може ці перезарядки. Бум. Крутяк. А, ось, missile, missile. Все є, точно. Бумс. Ух, контейнер трошки мені дав під дупу. Блін, яка класна гра, ви тільки подивіться, управляється круто. Ось сюди цих треба кінтів заводити і тоді їх розвалювати. Давайте, треба цей засікти пару штук, щоб мультитаргетом їх нафігарити. А що десь по мені лупашить хтось звідкись? Так. Шкода, що пригати не можна, було б прикольно перепригувати через них. Крутяк. Погнали далі. Чую, вертухи летять. Чую, вертухи летять. Де? Ох ви. Давай, стріляй. Блін, а вертухи розвалюють. У, як вона прикольно падає. Вона не тупо взірвалася, вона ще й падає. Блін, оце круто. Це, коротше, демка. Я її випадково не пам'ятаю, де знайшов. Безкоштовно можна пошпіляти, тому ссылочка буде в описі під відео. Кому потрібно, качайте, заходьте. Звісно, Вінда показує, що там вірус є. Але, в принципі, такі на багатьох демках їх потрібно качати, тому. Коротше, як хочете. Я скачав, вон, я собі граю, мені нормально. А в мене ще місілів вже немає. Ammo low. А де ammo брати? Мені десь треба ammo знайти. Ух, ammo, ammo, ammo. І броньки вже немає. Ні броньки, ні ammo. Відчувається дуже класно. О, ammo є. Симпатичний графон. Ну да, можна трішки там кольорів чи щось з цього, але кажу, це демка, це, якщо я правильно пам'ятаю, це один розробник цю ігруху робить. Тому якісь претензії взагалі не потрібні. Вона і так зараз прикольно виглядає. Кажу, пригати, не знаю, може, інші місії там чи ще щось. Клас. Mission complete. Офігеть. Я рекомендую вам пограти. Я її побачив. О, дивіться, тут ще score є. Я її побачив, і вона мені сподобалась. А от пограти. Ух ти, дивіться, ми летимо по карті. Вау, класно! Дивіться, класно.
Ангар, давайте в ангар. О, наш робот є, можна прокачати. Офігеть, ви подивіться, що тут є. Давайте ми візьмемо це що. Оце. Тут у нас ракети. Давайте ось таке візьмемо. Тут ще поки нічого немає. І тут нічого немає. Ще якісь різні види. High Explorer, High Explorer. Вау! Terminal Smoke. Давайте, хай поки буде це. Блін, як класно. Ви подивіться, приземлився. О, вогнемет. Не знаю, чи він тут буде доречний. Так. Ідемо. Ух ти. А, це якісь жуки, чи що це таке? Ага, а, так навпаки, я як знав. А це що? Оу! Оце круто. Проти цих, думаю, вогнемет взагалі шикарно. Дивіться, яка кров'яха. Та ти шо? Та ти шо? Блін, ні, ну інді-ігри це, звісно, інді-ігри. Це тобі... О, чорт, то їх там навала. Там якесь кубло чи що? Йой-йой-йой-йой-йой. Ага, у мене, напевно, цей вогнемет швидко кінчиться. А де те кубло? А, вони просто звідси. Було б прикольно, якби тут кубло це знайти і знешкодити. Ага, а бенза то в мене кінчається швиденько. Погнали за бензою. Погнали за бензою, бо в мене зараз це ракети. А, бенза кінчилась. Ось, амо, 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 амо. Небагато дало. Нічого ще є. У! Круто. Блін, класно. Рекомендую пошпіляти, рекомендую підписатися на мій канал, написати якийсь коментар, чи взагалі тобі подобаються такі ігри, що ти... Ти взагалі по чому? Ці, яких любиш пошпілять інді, як я, чи ти по серйозних грах для мужичка. Ніяких інді, тільки AAA проєкти. Чи просто на мобілочки шпіляєш, бо я от індюшки і на мобілочки. Щось мене на великі проєкти. Так, в мене все закінчилось. Ага, о, клас, мені... Ау! Мені показує, де зброя. Давай main menu, візьмемо якусь ще іншу. А давайте подивимося, ми можемо. Клас, ми можемо зараз любі місії. Давай, давай, давай візьмемо оцю пукавку. А тут, ага, а тут в нас є, тільки давайте ось це візьмемо. Клас, будемо... О, це вже потужно. Уху-ху-ху! Ви подивіться, що тут робиться. Оце то в мене кулемет іще. Кулемет офігенський.
Ух, смакота. Ой, ой, я їх не побачив. Ого, вони потужні. На. Танчик. Оце так. Оце так. Оце їх тут навала. Цих мелких ще можна нормально розвалювати. Ці здоровенські. Сильні. У-у-у, і ХП улітають мої. Я просто навіть не встигаю побачити де. Динаміка дуже класна в грі. Динаміка потужна. Потім, якщо оці всякі навісики ще на себе вішати, це ж просто якісь... Вау! Все розривається, все взривається. Клас. Боси, він цікаво, тут є боси. Боси це взагалі буде пушка-ракета, якщо тут босів натикати. Якогось такого потужного, як і ти. Одного чи там з двома. Ух, я вже прям це бачу. Давайте побіжимо, ракетки візьмемо. Заберемо амуніцію. Так, і що тут? Чудо. Оця пушка, що в мене зараз, це, звісно, прям клас. Потім можна комбінувати якісь варіанти. Щоб не стидно було. Ух, оце гарно. З цією пушкою гарно. Вогнеметом я би тут, звісно, надрачував довго. Клас. А плюс. Ну, то це вже понятно, що А плюс. Так, а давайте спробуємо ще раз цю місію. Ну, давайте якусь іншу ще зброю візьмемо, що ми будемо паритися. Так, ось це мене було, ось це, але тут візьмемо вже ось це. Давайте спробуємо. А, тьфу, ти, думаю, та сама місія, ну, звісно. Це що таке? Якийсь дробаш? У, дивіться, запалює, клас. Ой, випадково взяв. О, клас! От, непогано. От на цих жуків тут буде, думаю, класно ця штука. Яких там будуть толпи лізти. Так, що тут, походу, немає. Коротше, йдемо якусь толпу знайдемо, щоб ми їх нормально підсмажували. Бум-бум-бум-бум-бум. Так. Зараз другу збройку використаємо, подивимося. Ну, поки їх мало, то якось не цікаво. О-о-о-о. Щось якесь таке ж саме. А, там ще smoke писало. Що, типа. Ну, до речі, скорострельність би по ньому трошки покращу трохи зробити. На ракетками. Будемо трохи економити. То цих гнидюків тут багато. А до речі, а зброї на цьому рівні не так ж і багато. Їх треба, щоб вони купою за тобою, купою, купою. Отак їх збирати, а потім відвалювати.
Бо так по одному, то що то ніфіга вони. Місли, місли. О, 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 о! А, так я не там, їх треба в будинки заганяти. Їх треба в будинки, щоб нормально розносити. Дивіться, по полях навіть все знищується. Блін, ну це класно. Вроді такий графончик, да? Не особо. Ти дивишся, думаєш, ну, таке. А коли от ти біжиш, у тебе будинки, травичка притоптується, то воно якось прям дуже класно. Я, походу, цю місію не пройду за другий раз. От треба було той попередньою пушечкою. Там нормально строчить. Вау! Обана! Ні, ну з жуками щось прям взагалі. Давайте ще попробуємо. Так. Місія 3 виконана. Давайте місію 4. Тільки візьмемо. Що ми ще оце брали? О! Так. А давайте ще візьмемо першу. Але ось у мені оці прям сподобалися патрончики. Нічого тут ще не дається нам. Ну, ще немає. Нормально. Так, на базі якійсь. І тут вже на нас поперли. До речі, було б... Вау! Угу! Вона заряджається чи що? <laughs> Бумц! Бумц! Коротше, це треба... Ніфіга собі. От так от. Ця, коротше, треба натискати, вона заряджається. Ага. А потім лупашиш, і вона, дивись, летить, як реалган. Офігеть. Тільки ж в неї патронів взагалі мало, але вона знищує такими пачками. Гранату. А як гранату, чого не кидається? Ага, все, зрозумів. Гранату на X, потім ще раз на X. Не просто... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що зараз буде? На! Круто. Ой, я цього не побачив навіть. Ой-ой-ой-ой. В мене! <laughs> Він тупо довернув в мене. Офігеть. Давайте ще раз спробую.
Знищив нафіг півбази. Було прикольну місію, щоб захищати. В тебе от є така база, а на тебе летять, а ти захищаєш, щоб мінімум ущерба нанесли. Ну ця, звісно, пушка, вона не виглядає як першорядна. Ну, оця вже виглядає додатково, як щось таке, яке на постоянці. А оця тако виглядає як якась супер, супер зброя. Блін, я, до речі... Ух, самонаводка пішла. А цю треба довго заряджати. А, вона ще не заряджається, коли не цей. Круто. Блін, подивіться, що тут робиться. Та тут все є. На цих базах. Танчики і ще якась, блін, фігня. Амо треба. Дивіться, кораблики. Ага, в мене вже цього немає. В мене нічого немає вже. А, все, гайки мені, гайки мені. Треба за ракетами йти. Missile detector. Уф, уф, уф. Оце вони по воді нормально шпарять. Немає чим стріляти. На, ще відстрілююсь. На. Ну, вже нічого нема. А ні, ще є. Підбив. Хорошо. Хорошо. Де мої місли? Де мої місли? На. О, є збройка. Знайшов нарешті. А я десь просто в цю сторону буду стріляти. У-у-у. У-у-у. Ох, народ, я вам раджу пограти цю шпільку. Це просто щось дуже класне. Це щось... О, нарешті я виграв. Прикольно, прикольно. Я в це раджу пограти. Однозначно. Confirm. Так. Погнали далі. І що, це п'ята місія, остання, так? У нас в демці є 5 місій. Давайте ще її глянемо, якраз остання зброя, начебто. Ось це в нас було. Ось це. Давайте поглянемо останню п'яту. А, ні, чекайте, я п'яту вже грав. Неважливо. Уху-ху-ху-ху! Оце то вона поливає. Oh my God. Оце з тих жуками треба з тими. Я її потім, напевно, з цією штукою запущу. Офігеть. Оце поливачка. Це просто знищувач. Але патрони улітають. Хто там що стріляє? На.
Приземлись ти. Чудо, злітає воно. Дуже багато, дуже багато жре. Щоб я попадав, звісно. Просто засівати, то нормальна тема. Знищ. Будинок нафіг ушов. Будинок нафіг. Тут ходить. О. Destroy. Круто. Блін, а тут народу багато. Ні, я не здається, не грав. 101 патрон залишився. 101 патрон. А це що за жуки? У-у-у, якась здорова база. Пішла. Патрончики закінчилися, десь там летять. Хтось на мене летить. Бум. Так, що? Detecting Enemy. Давай, де ти enemy? Щось там потужне летить, так? Це що таке? Ти що, блін, tank сюди привіз? Ти куди того tank привіз? На, блін. Ух ти, а це що там таке валить по мені? Армагеддоніще. По воді повільно хожу. Вода — це не моя стихія. По воді не краще не ходить. Так, а що? Вау! Я щось навіть не побачив, що я знищив. Щось знищив. Так, ще пару чувачків залишилось. Ці контейнери здоровенські. Ага, у мене аммо знову закінчилось. Ну, звісно, аммо уходить. Аммо уходить дичайше. Ракети. Але що зробити? Але наче і нормально валяється. Достатньо поки що. Якщо отак не посівати, як я сію-сію посіваю, то в принципі достатньо. Дивіться ще. Клас. Оу! Оце мені накидав. А де мої ХП? Ух, врізався в мене. Так, десь тут ще один жучок лазить. Мелкокаліберний. Ого, він вистрелив. Це хто тут? Погнали, ще цих знищимо. І на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бачите, в мене тут вже нормально ігрух. Нормально ігрух прикольних. Де ви ж таке ще знайдете? Ніде.
Такого більше ніде немає, тільки у мене і у Майкла Джексона. Вау! Мультиоргазмічний удар. Воу! Мені здається, це я сам себе. Сам себе. Так що, народ, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був Burundu Games. До нових зустрічей та пока-пока.